Все, таким чином мешканці Слобідки зараз перекривають рух на Броварському проспекті, оскільки намагаються зупинити незаконну забудову, яка, ось ми бачимо, продовжує будуватися. Це не дивлячись на те, що десять днів тому Віталій Володимирович Кличко пообіцяв місцевим активістам, що впродовж десяти днів він зупинить цю незаконну забудову на березі Дніпра. Як ми бачимо, це були лише обіцянки, забудова продовжує рости. Ну от, люди вимушені зараз блокувати проїзд автомобілів.
Пане Кличко, ви обіцяли громаді на позаминулій сесії, що будівництва на Микільській Слобідці не буде. Вимагаємо Кличка сюди, до відповіді. Пане мер, ти обіцяв зупинити будівництво незаконне на Микільській Слобідці. Ваші слова, господин Кличко, я вам обещаю, строительства незаконного на Никольской Слободке не будет. Кличко, їдь сюди! Кличко, їдь сюди!
Кличко, їдь сюди!